Але коли ми говоримо про людей, у яких дійсно є підтвердження, що потрібно терміново продовжити резиденцію, це, наприклад, коли ми говоримо про людей, які працюють не в Португалії, далекобійники, наприклад, яким потрібно завжди їздити туди-назад, у нас є інший спосіб продовження резиденції. Тобто в нас для тих людей, хто має підтвердження, що їм потрібно покидати територію Португалії, нам потрібно декларацію з їхньої роботи. Тобто декларація з роботи.
Це ж те, що я от все ми подали.
Саме так. Саме так.
Типу від директора ми написали, що я комерційний директор, маю переїжджати.
Саме так. Переїжджати. Тобто, коли у нас існує декларація про те, що нам по роботі треба терміново виїжджати за межі Португалії, ми маємо право подаватися в любу іншу консерваторію, тобто не тільки по нашому місці проживання. Як я раджу звертатися до всіх консерваторій, <laughs> які тільки існують, і писати: "Мені терміново потрібно покинути територію Португалії. Вот декларація про те, що я працюю там і за межами Португалії, мені потрібно виїжджати. Надайте мені, будь ласка,